Вітаю слухачів Радіо Запоріжжя. В ефірі програма «Майстер-клас», вироблена на державне замовлення. Для вас працює Лена Русінова. Народження дитини – один з найголовніших моментів у сімейному житті. Треба з відповідальністю підходити до усіх аспектів, як до фізичних, так і духовних. Якщо дитина народилася у сім'ї християн, то необхідно підготуватися до таїнства хрещення. Також ця інформація буде корисною і для дорослих людей, які вирішили доєднатись до християнства. Про таїнство хрещення ми поспілкувалися зі священником храму святих Петра і Февронії Іоанном Юрцуном. А що таке хрещення і чому воно називається таїнством?
У Святій Церкві є сім таїнств, і про перше із таїнств, тобто про таїнство хрещення, ми сьогодні будемо вести бесіду. Говорячи про таїнства церковні, перш за все ми от з вами звернули увагу на таїнство хрещення. Таїнство хрещення – це немов би двері, які відчиняють для людини всі благодатні дари, яка вона може, до яких вона може приобщитись в Церкві Христовій. Тобто через хрещення людина входить в посвяту себе на все життя Господу нашому Ісусу Христу, входить в Його святу церкву, а також має можливість причащатися всіх благодатних дарів, які вона пізніше може получати після таїнства хрещення через другі таїнства, наприклад, таїнство сповіді, таїнство причастя, вінчання.
Коли прийнято хрестити дітей?
На рахунок часу хрещення тут можна дуже довго говорити, і взагалі з самого початку в церкві існує абсолютно дві різні практики на рахунок хрещення. Перша із них говорить про хрещення в дитячому юному віці, а друга уже в дорослому. Якщо ми дивимося в історичний контекст, на сторінках Священного Письма ми бачимо і ті, і другі приклади. Наприклад, було хрещення сотника Корнилія, в якого і були діти, і так далі, і дорослі, і всі хрестилися. І в першій церкві стояло таке питання, і вони, зібравшись на соборах, особливо Карфагенські собори про це говорили, що можна хрестити дитину, починаючи з восьмого дня після народження, а якщо є страх, що дитина помре, то можна і раніше її похрестити. Але все-таки, все-таки потрібно сказати, що в Древній церкві хрестили більш у дорослому віці, уже свідомий прихід до християнства, коли людина сама розуміла, от, що її віра православна, тобто та віра, до якої вона вже прийшла, являється спасительною, і вона сама через відречення від гріховного життя залишає своє світське життя, скажімо так, гріховне, і хреститься в ім'я Христове і Називається далі християнином і живе уже по християнських заповідях. Але починаючи вже десь з п'ятого століття, може з шостого століття, ці практики починають уже паралельно існувати і одна, і друга, і хрещення в дитячому віці, і в дорослому. І вже після, десь після дванадцятого століття все-таки практика хрещення в дитячому віці починає переважати. І от до нинішнього дня ми маємо таку практику, що майже всі православні християни є хрещеними в дитячому віці. Це з одної сторони добре, але з іншої і має свої, скажімо так, негативні сторони. Чому? Тому що коли людина свідомо приходить до Бога, до хрещення, її віра уже непохитна, тобто вона визначилась для себе і вже слідує за тою ціллю, яку вона собі поставила. Тобто мета життя – слідувати за Христом. А маленька дитина, вона ще несвідома, вона не може сказати, хоче чи не хоче бути вона хрещеною, і тому за неї дає відповідь, або я б навіть сказав, поруку, тобто підписує договір про те, що ця людина ніколи не пожаліє, як виросте, ніколи не залишить православну віру, буде розуміти, цінити і навіть гордитися, в доброму розумінні цього слова, гордитися тим, що вона є правовірною, правильно прославляючою Бога. І цей обов'язок лягає на хрещених батьків. Тобто вони замість дитини дають відповідь, дають клятву перед церквою і Богом за те, що ця людина буде православною. Але, як показала історія, ця практика має дуже багато суттєвих недоліків, тому що або рідні батьки не виконують своїх обов'язків, або хресні батьки невідповідально відносяться до своїх обов'язків, і тому дитина виростає не зовсім просвітленою вірою православною, не навченою, не прививається любов до духовності, до молитви, до віри в Бога. Я розумію, що потрібно всіх навчати інтелектуальним знанням, розвиватися, але сам факт духовності повинен бути обов'язково, тому що людина душевно-тілесна, якщо для нашого розуму потрібні інтелектуальні знання, то для нашої душі потрібні духовні знання, а також молитва, що людину робить повноцінною. І тому от практика хрещення в дитячому віці, вона сама поширена, але вона має свої недоліки. І тому моє особисте, можливо, суб'єктивне, але бачення цього, що все-таки краще хрестити в свідомому дорослому віці, щоб цей прихід до Бога був твердим і остаточним.
Розкажіть, чи можна хрестити дітей у дні посту і чи існують дні, коли також дітей хрестити не можна?
Взагалі, як таких днів, коли хрестити не можна, немає. Тобто заборон немає, але так як всі ми люди, якісь відповідні моменти можуть нам, скажімо так, не давати можливість похрестити. Ну, наприклад, в дні великих свят, коли до храму приходить величезна кількість людей там, на Пасху, на Різдво і на другі свята, коли там батюшка зайнятий, Зрозуміло, що він фізично не може в ці дні похрестити людину. Тому завжди в церковній практиці прийнято, що в великі свята це таїнство не звершується, але тільки із побутових причин, заборони як такої немає.
А скільки хрещених повинно бути у дитини?
Досить цікаве питання. З самого початку церква встановила одну людину єдинополу. Тобто для дівчини це дівчина-жінка, для хлопчика це хлопець або мужчина. Для дорослої людини хресний може бути, а може і не бути. Тому що людина сама свідома доросла, вона може дати для, за себе відповідну відповідь і засвідчити свою віру. А для людей, які знаходяться в юному віці, потрібні хрещ, хрещені. Але десь починаючи з п'ятого віку уже в законодавчу норму війшло двоє хресних, так як у нас є фізичних двоє батьків, так і по їх прикладу взяли двоє духовних батьків. І це не заперечує самому духу хрещення і можливо бути допущеним. Або навіть за деяких виключень можна брати для, наприклад, хлопчика двох мужчин і одну жінку. Але це вже як виключення, і я рахую, що це взагалі не потрібно. Або одна людина, яка являється однополою, ну або вже по традиції, яка у нас домінує, двоє, тобто хресний батько і хресну маму. І хоча відповідальність їх одинакова, коли вони обоє дають клятву, обоє відрікаються замість цієї дитини, обходять навколо купелі, але все одно та людина, яка єдинопола, при рівних являється першою.
А які вимоги пред'являються до хрещених батьків?
Перш за все, вони повинні бути хрещеними православними християнами. Вони повинні бути фізично здоровими, психічно здоровими людьми. Ну і все. Таких особливих вимог немає. Головне, щоб це була віруюча людина, яка може на собі понести тягар навчання і виховання другої людини. Адже щоб виховати людину, потрібно потратити, ну, потрібно мати силу терпіння, волі, і тобто це не зовсім легкий шлях.
Як майбутнім хрещеним підготуватись до таїнства хрещення?
Ну, обов'язково прийти до священника на бесіду, яка називається оглашіння. Тобто, коли люди, людині оголошуються всі їхні обов'язки, коли вони вступають в хрещення. По-іншому це ще називається катехуменат. Тобто, або сама людина, яка приймає хрещення, тобто той дорослий, та доросла людина, яка вже рішила приймати хрещення, вона вивчає основи православної віри. Або хресні приходять, з ними проводять співбесіду, і вони для себе відмічають всі аспекти, які їм потрібно буде виконувати, коли вони візьмуть на себе цю відповідальність. Відповідальність Бути поручителями за віру другої людини.
У якому випадку священик може відмовити людині у хрещенні?
Коли людина, наприклад, категорично не згідна з якимись основоположними принципами віри Христової. Тобто вона не признає віру в триєдиного Бога і так далі. Тобто це віровчення. Тобто якщо людина не сповідує православну віру, її хрестити не можна.
А якщо священик відмовляє хрещеному, ну, наприклад, людина хоче стати хрещеним батьком чи матір'ю, і він відмовляє у цьому праві?
В хрещеним можна більше причин є відмовити хрещеним батькам, тому що або вони не хочуть брати на себе відповідальність, або вони взагалі номінально віруючі люди, а не фактично. Тобто де юре православні записані в число православних, але по факту, по суті, такими не являються. І тому, звісно, результат того, коли вони стануть хрещеними, буде абсолютно низький. Або вони знаходяться в шлюбі, тобто чоловік і жінка, які знаходяться в шлюбі, уже не можуть бути хресними батьками однієї тієї ж дитини, тому що духовне рідство, яке є між хрещеним і хрещеним, воно вище, ніж тілесне рідство між чоловіком і жінкою. І коли чоловік і жінка все-таки вирішують стати хрещеним, то вони вже не можуть жити як чоловік і жінка, а тільки як брат і сестра. Ну і інші теж причини, такі, які зв'язані з, з якимись фізичними умовами і психічними. А так, в принципі, якщо людина православна, адекватна, в повній свідомості приходить, то після проведення віросповідальних бесід ніяких заборон для бути того, щоб хрещений немає. Ще одну згадав важливу умову, що людина повинна бути старшою за чотирнадцятирічний вік. Тобто діти не можуть бути хрещеними. Рідні батьки не можуть бути хрещеними для своєї дитини. А, наприклад, старший брат для свого молодшого брата, якщо між ними різниця більше як чотирнадцять років, може бути вже хрещеним батьком чи мамою, там сестра. Між хрещеним і хрещеним батьком, хрещеним сином, або наоборот, то не повинно бути степені рідства менше, ніж четверта.
Чи можна відмовитись стати хрещеним? Чи не буде вважатися це гріхом?
У нас існує така думка, що це гріх відмовитися від Христу. Така, скажімо, це народна думка, вона церковні традиції в Святому Письмі не знаходить собі обґрунтування. Тому якщо ти сам відчуваєш, що ти поганенький християнин, ще не досягнув рівня такого, щоб взяти на себе відповідальність ще за другу людину, тому, напевно, я думаю, буде більш правильним відмовитися. Тому що зараз, на жаль, хрещених багато, а віруючих дуже мало. І спокуси кожного дня зможуть спіткати нас на любому кроці. Наприклад, там ходять крішнаїти, роздають шоколадочки, заманюють до себе, ходять свідки Єгови, буддисти, адвентисти. Чого тільки немає, зараз абсолютно все, і все так настільки доступне, що людина, яка не підготовлена, не має отакої от прививки православної від цього всього, вона може дуже легко оступитися. І тому, напевно, Бути хресним батьком чи матір'ю повинна бути людина, яка має тверду віру. А якщо вона сама ще не змогла розібратися в своїй вірі, то чи це формально ти православний, чи, чи ти дійсно православний, то я думаю, можна, можна і навіть краще відмовитися, щоб самому не брати гріх на душу, а з другої сторони, щоб і ця дитинка могла бути кимось іншим, вихована більш правильно в основах православної віри.
А скільки людина може разів ставати хрещеним батьком? Тому що іноді також забобони бувають або лише одну дитину, або можна хрестити усіх, хто запропонує тобі стати.
Як таких заборон я, наприклад, не зустрічав. Можливо, вони існують, але я думаю, їх, їх немає. Головне керуватися здоровим глуздом, щоб ти зміг уділити цим людям, які, з якими ти вступив в духовне єство, хоч якийсь час для їх виховання і так далі, щоб це не було формальністю, щоб ти один раз на рік, на день народження, відправив по пошті якусь іграшку, подарунок, і на цьому твої обов'язки закінчились. Тому я думаю, що це повинна бути розумна кількість, яка дає можливість та кожній людині хоч деяку, в деякій мірі присвятити свій час.
А чи потрібно хрестити людину, яка точно не знає, чи була вона хрещена в дитинстві, тому що різні випадки в житті бувають?
Звичайно, коли була у нас епоха безбожної влади, яка загнала церкву в підпілля і так далі, тому хрестили людей не в церквах, без всяких документів, або навіть і без свідків, і без хрещених. Просто десь бабуся принесла дитинку до священника, священник похрестив, і відомостей як таких немає ні церковних книг, ні хрещених. І вроді як вони рідні говорили, що вроді хрещений, а так чи ні, пересвідчитись в цьому немає можливості. Тому церква, яка складається з тих самих людей, не може вирішити це питання, тому що це питання відоме одному лиш Богові. Але щоб і не лишити цю людину впевненості в тому, чи вона хрещена чи ні, тобто щоб перестерегтися на всякий випадок, то здійснюється хрещення, це особливе хрещення, і коли хреститься така людина, слідуючим чином проголошуються слова. Хреститься раб Божий, ну або раба Божя, називається ім'я, якщо він чи вона ще не хрещена, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто обов'язкова оця приставка, якщо ще не хрещена ця людина. Тому що ні священник не може знати, було чи не було. І тому хреститься, якщо ще не хрещений. От з, так, з такими словами тоді людина хрещиться, хреститься.
А чи можливо таїнство хрещення з дитиною немовлям, якій загрожує небезпека смерті, яка народжується з фізичними вадами?
Угу.
Так, звичайно, для цього навіть в відділеннях реанімації, коли дитина знаходиться під відповідним обладнанням, ковпачком, так називаємим, священник заходить туди в бахілах і, і звершує таїнство хрещення, буквально хоча б одну капельку капає водички на дитину, читає молитву, і таке хрещення звершується повноцінним. Тоді ця дитина стає членом церкви, і вся повнота церкви молиться вже за зцілення від тієї чи іншої хвороби дитини. І коли дитина з Божою допомогою виздоровлює, тоді її приносять в церкву, і саме хрещення може бути доповнене уже цими молитвами, які читаються на хрещенні всіх повноцінних дітей.
А що необхідно знати людині, яка сама готується стати православним християнином вже у дорослому віці, і як йому підготуватись до таїнства хрещення?
От ми вернулись майже до того, що починали з оголошення, тобто з катехуменату. Раніше, щоб вам було відомо, перед тим, як прийняти християнство, людей дорослих рік, два, а то й до п'яти років навчали основам віри християнської. Вони ходили, молилися, постилися, і потім вони входили в склад оголошених, вони вже присутні були на половині перші богослужіння, пізніше вони покидали богослужіння і залишались на богослужінні лише вірні хрещені, і це був такий дуже довгий затяжний період, але він мав свої плоди, тому що ця людина була уже випробувана зі всіх сторін, дійсно гідна вона прийняти на себе звання християнина чи негідна. І от цей період був довгий. Зараз, на жаль, він як такий відсутній. На превеликий жаль, максимально це те, що хрещені батьки приходять, і от в нашій єпархії вперше в Україні введений інститут обов'язкового оголошення, обов'язкової співбесіди між батьками, хрещеними і священником, щоб вони для себе ще раз і ще раз відмітили, яку відповідальність вони беруть на себе, а також для дорослої людини навчання в основах віри. Знову ж таки, на превеликий жаль, ці лекції, вони займають дуже малий, малий відрізок часу, і навчити чогось людину, ну, фактично неможливо. Так, основні якісь розуміння, но ми будемо старатися на всякому разі, щоб люди, які в дорослому віці вже відчули в своїй душі бажання поєднатися з Христом, щоб вони і своїм розумом осягнули всю глибину православної віри, щоб їх прихід до віри був розумним, обдуманим і уже непохитним.
Іноді такі екстравагантні імена обирають, якщо воно не відповідає православним іменам, які даються при хрещенні. Священик обирає, яким іменем хрестити дитину.
Я зрозумів, це, на превеликий жаль, теж відпечаток такої от післяатеїстичної епохи. Ну, наприклад, ми називаємо людей тими іменами, які в нашій культурній традиції. Тобто от ця традиція, в якій ми живемо, але є інші імена, які запозичені із інших культур. І от зараз досить часто такі от екстравагантні імена починають брати, і перед церквою стає питання, і перед священником, який звершує хрещення, з яким же ж іменем хрестити. З однієї сторони, щоб це, це дуже важливо, ніяких канонічних заборон хрестити людину з любим іменем немає. Тобто можна з любим іменем похрестити дитину. Але з другої сторони, це буде неприродньо для нашої культурної традиції. А так як наша традиція говорить наступне, що ми вибираємо святого одинаково іменного, тобто по-слов'янськи тизоіменитого, між багатьма святими ми виділяємо одну людину, святу людину, яка стає для нас зразком для наслідування цього життя. Тобто це, ця людина жила, досягнула святості і, дивлячись на її зразок, хрещений повинен йти до такої ж святості. І в цей день він святкує іменини, День Ангела. Но якщо похрестити з таким іменем, якого немає в наших святцях, то зрозуміло, що іменин не буде. З другої сторони, ми не знаємо інших традицій, таких церквів, наприклад, як грецька, сербська, болгарська і других східних, там, наприклад, арабських православних імен. Навіть в Китаї, в Японії є православні церкви, і, можливо, там є якісь святи з їхніми місцевими іменами. І ми їх не знаємо, на превеликий жаль. Тому, якщо нам може допомогти інтернет в цьому, то потрібно зазвичай подивитися, чи є такі святи в якихось інших традиціях. Або подивитися саме походження імені, тобто його значення, що означає слово. Наприклад, от мене звати Іван, і в різних традиціях це, це ім'я змінюється. В єврейській мові це Йоханан, в нашій слов'янській мові це Іоанн, в українській, російській мові це Іван, польська мова Ян, Жан, Джон. Ну це один і той самий Іван. Просто транс...
Трансформований. А тоді більш докладно, може, розкажете про саме таїнство хрещення, що необхідно брати з собою людям, як для дитини, так і для дорослого.
Потрібно визначитись з іменем дитини. Частіше дають перевагу мамі, так як вона, образно говорячи, на дев'ять місяців рідніша раніше, ніж тато, і вона вже може своїм материнським чуттям передбачити якусь характеристику своєї дитини, а ім'я – це є характеристика. Краще прислухатися до імені, яке хоче мама. Потім, коли вже пройшов сороковий день, кожна жінка проходить етап, тобто ці сорок днів очищення. Її організм фізіологічно очищається після родів, і вона приносить дитину в храм, де над нею, як жінкою, читається молитва матері. Дитина заноситься в храм на руках священника, і з цього моменту дитина посвячена Богові, і в неї вже є два доми. Дім батьківський з маленької букви і дім Отця Небесного з великої букви, тобто храм Господній. Далі відбувається сам, саме хрещення, уже з хресними, якщо це дитина, якщо це дорослий, то зрозуміло, що він один. І при трьохразовому погруженні людини у воду Людина немов би помирає для життя старого, життя ветхого і народжується для життя нового. Взагалі хрещення проходить в воді, і вода – це така форма, яка найближча до природи землі, з якої створена людина. І от людина немов би помирає, да, погружається в ту природу, в якій вона була, або, наприклад, можна зрівняти з Христом, як Христос помирає і його хоронять, і потім він воскрешає. І тричі людина піднімається із води хрещення для життя вічного, для життя духовного, тобто помирає людина для гріха, а народжується для життя вічного. І тому хрещення – це, в народі, як кажуть, початок життя з нового чистого, чистого листка. Тому що всі гріхи, які в людини були до цього, якщо це доросла людина, якщо дитина, то зрозуміло, що в ангелочках своїх особистих гріхів немає, але є гріхи батьків, дідів, прадідів, а також першородний гріх, який передається через природу людську ще від Адама і Єви. Все це в водах хрещення змивається. І тому людина вправі жити святим життям. Їй дається сила і потенціал під час таїнства миропомазання, коли всі члени тіла людини помазуються святим миром, даючи благодатну силу Духа Святого протистояти бісовським спокусам. От якщо, звісно, людина буде правильно направляти свою вільну волю, яку Бог у людини ніколи не забирає. Пізніше, після таїнства хрещення, після таїнства миропомазання, які звершуються одне зразу за другим. Тобто Христос сказав в бесіді з Нікодимом такі слова, що хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Небесне. І тому таїнство хрещення – це народження від води, народження від Духа Святого – це таїнство миропомазання. І така людина уже стала на стежину спасіння, на стежину духовного життя, і сенсом її життя є досягнення Царства Небесного. Тобто з моменту хрещення і до кінця життя людина зобов'язана досягнути святості.
Нагадаю, що про таїнство хрещення нам сьогодні розповів ієрей храму святих Петра і Февронії Іоанн Юрцун. На цьому я завершую програму «Майстер-клас», вироблену на державне замовлення. З вами була Лена Русінова. Радіо Запоріжжя бажає вам усього найкращого.